Здається, дороговато коштує печиво савоярді. Зроблю його сама і порахую продукти. Тільки продукти. До того ж в нас продається лише італійське. Цікаво, чому наші великі хлібобулочні виробники не виготовляють савоярді? Мабуть, через права на це італійців. Ну так є досвід з фетою, то і тут можна переназвати, наприклад, Бабаярді. Може, у вас є ідея назви? Напишіть в коментарях, посміємось разом. Робиться печиво дуже швидко, головне добре збити яйця. Я збиваю жовтки і білки окремо, а ви можете ризикнути і збити разом, якщо у вас дуже потужний міксер. І, до речі, в цей раз збиваю спочатку жовтки, а потім білки. Бачила, так робить Ярославський, і так, напевно, логічніше. Тут в мене білковий феєрверк, це той момент, коли думками була далеко, а білок тепер всюди. Тепер стараюсь рухатись швидше. Відразу додаю в білки весь жовток і поступово додаю борошно. Все обережно перемішую і формую печиво з кондитерського мішка. Викладаємо обов'язково на пергамент. Тут, до речі, в мене пеклись еклери, тепер будуть савоярді. Я ж не одна така, що відразу викидає. В мене він може служити декілька разів. Щедро присипаємо цукровою пудрою, її я теж порахувала разом з цукром, і вже бачу по продуктах, що виходить набагато дешевше. Випікають 10-12 хвилин при 180 градусах. На приготування в мене пішло десь 40 хвилин разом з миттям посуду і випіканням. І не знаю, як так вийшло, але рівно 200 грам готових савоярді, а на продукти всього 15 гривень. Якщо підсушити, то точно будуть як в магазині, але я їх робила для тирамісу, яке вже готую, знімаю, рахую продукти і обов'язково поділюсь з вами. Тому ставте лайк і підписуйтесь. Їжте здорові!